Усім кукусики, ребятусики, і що? Це краще онлайн казино України дві тисячі двадцять чотири. Вигравайте вже сьогодні. І що ж, ми так і зараз починаємо вигравати вже прямо зараз. Так, давайте поклацаємо, поставимо авто. Що у нас тут? Долар двадцять. Так, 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 поїхали. Так, що ж, ми, звісно, хочемо вигравати. Так що давайте разом будемо. Ляпс, ляпс, ляпс. Я надіюсь, ці золоті свинки для нас будуть щасливими. І вони нам принесуть багато, ну не дуже багато, але все ж таки виграша. Так, що у нас там ще? тринадцять прокрутів. Ну, тринадцять, такое себе число, как говорится. Ну, нічого. Так, друзі, не забуваємо, що ви можете спуститися вниз під відео і заглянути в описання або в перший коментар, і перейти, і також зіграти в цю гру, і побачити, що ж там наколдуєте ви. Що ж вам принесуть ці свинки, а може і не свинки, а може якась інша гра. Ой, слухайте, дивіться зразу. Ляпс. Ти-ди-дин. І ми маємо невеличкий виграш. Так, так, що це у нас там? Ми зараз трошечки покрутимо, а далі спробуємо одну схемочку. О, слухайте, тридцять центів впало. Ну, дивіться, ми зараз на мінімалочці стоїмо. Так. Позбираємо трошечки по сусікам. Позбираємо, позбираємо і спробуємо одну схемочку, де нам писали підписники, де можна виграти грошенят. Так, ще чотири прокрута. О, нормас. Свинки, свинки, давайте. Якби можна було десь там потерти, потерли би. Щоб нам принесло більше виграша. Ну, поки щось дуже мало, ну нічого. Ми не розчаровуємося і граємо далі. Але, як то кажуть, копійка гривню береже. Ми зараз набережемо собі нормально. Так, ляпсь. Так, так, так. Угу. Ну, непогано. Непогано. Але що? Давайте зараз зробимо одну схемочку. Ми щас отак. Що, сім п'ятдесят доларів? Ну що, попробуємо купити, побачимо, який у нас буде виграш. Я думаю, він нам повинен принести нормальна баблішка. Ну що, тримаємо кулачки. Тримаємо. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так, що тут нам свинки дадуть? Три фріспіна. Супер. Oh my God. Що це? Що це таке? Давайте стартувати. Ну, давай, свинка. Бомбані.
Тигидик. Так, тримаємо кулачки, тому що що? Тому що виграш уже повинен бути зараз. Тобто він уже, уже. Ну, давай, давай. Так, хорошо. Хорошо, ну, можна і краще. Так, що це у нас тут робиться? Друзяшки, не забуваємо, той, хто перший раз сюди заходить, завжди є класна крута бонуска, вам там нормально насипе, і ви зможете ставити хороші гарні ставочки і вигравати, вигравати. І вигравати більше, ніж я. Тому що я теж, як то кажуть, новічок, а новічкам завжди щастить. Зараз ми побачимо, як буде щастити мені. Надіюсь, сьогодні буде супер. До речі, не забуваємо, що тут завжди є підтримка двадцять чотири на сім. Якщо у вас якісь є питання, чи якась вам потрібна допомога, з вами завжди на зв'язі чат-підтримка. Так, так, так. Що там, що там, що там? Тигдик. В гаманець, все в гаманець. Давайте побільше, щоб там були гарні, красиві суми. Я люблю гарні суми. Я думаю, всі люблять гарні суми. Особливо, коли там шелестить щось в кармані. Або на карточці, особливо на карточці. Так, що це таке? Що це таке? Що це? Що це? М? Що у нас тут? А, ще ми крутимо. Ну, чекаємо, чекаємо. Слухайте. Тримайте кулачки, щоб я сьогодні реально отримала не тільки задоволення від цієї гри, а й нормальну прибыль. Так. Кап-кап. Капайте в гаманець. Угу. Супер. Слухайте, така ще мелодія непогана. Можна просто сидіти і спостерігати за цією всією красою. Красою, коли капають грошенята куди? Нам на рахуночок. До речі, поповняти ви також можете як з крипти, так і з звичайної карти. І виводити також свої грошенята на крипту або на карточку. Все дуже просто, як для малих дітей. М-м-м. Так, так. Слухайте. Що ми з вами сьогодні виграємо? Надіюсь, виграємо щось хороше. Бонуска — це завжди клас. Ой, ой, ой. Це вже щось покраще.
Так, не забуваємо, що ми бонуску купили за сім доларів. Зараз побачимо, що воно нам принесе. Я надіюсь, це хороша схема, де ти вложиш більше, а отримаєш ще більше. Так, так, так. Надіюсь, свинки реально золоті. Слухайте, так класно сидиш собі, нічого не робиш, а грошенята кап-кап, кап-кап. І не забуваємо, що під відео ви також можете перейти і зіграти в цю гру або в закріпленому першому коментарі. Опа. А тепер подивимося, що ми з вами тут назбирали. чотири двадцять. Ну, в принципі, як на перший раз, скажімо так, теж непогано. Ну що, всім дякую, що ви були зі мною, і полетіли далі. Всім гарного вечора, а може і ранку, а може і дня. Па-па!